Україні трансплантація безкоштовна. От. Але більшість людей думає, що о, зараз здеруть з нас бабки, хай краще мій Юрчик умре.
<laughs> І смішно, і грішно, типу, але так є.
Ну, <laughs> ну, але ж воно таке є.
Та є таке, та завжди люди приходять, коли вперше звертаються і щось чують, що сусіди скажуть їм перед тим, як прийти до лікаря.
О. Ой, знову печінку прийшов додому.
Та, і люди
<laughs> Я таку саму хочу. <laughs>
питаються, само собою, типу, скільки продавати там хатів, квартир, машин, корів, ну, та, щоб зробити операцію.
Грів.
Дуже добре, що є от подкаст сьогодні, і я бачив ще з трансплантологами зараз знімають випуски, запрошують, і це популяризує, і люди мають знати, що в Україні трансплантація безкоштовна абсолютно. І ведення після трансплантації медикаментозне, люди, які мають отримувати потім ліки, теж безкоштовне.